Бажаю всім здоров'я, Покровськ на зв'язочку, восьме березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. От вже весна наступила. Зараз виїхав в місто, бо два дні не виходив на зв'язок. То дрони літали цілий день, каби літали по, по ночам. Якщо чуть відпочив, зараз виїхав. Люди попросили поснімати дома. Хочу жінок привітати з міста Покровська з восьмого березня, пожелати крепкого здоров'я, удачі, миру, перемоги, красоти, щоб мечти збувалися. От, російська армія продовжує обстрілювати місто Покровськ кабами. Вчора ночі тридцять кабів, сьогодні ночі десь в районі двадцяти кабів прильот по Покровську. Вчора люди загинули, три людини загинули в Покровську, відкопали, знайшли. О, так що обстановка важка, ворог не припиняє обстріли Покровська. Тут наш Д К. Нікого, нікого немає, стирається з лиця землі. Все, буквально все стирається. Я не знаю, що за народ такий. Ладно, так що така обстановка важка. От люди з тачечками ходять, хто по воду, хто за продуктами. О. Попросили зняти, зараз я, я їду, поснімаю вулицю чуть-чуть. Людям перекину тоді. Так що Покровськ поки тримається, обстановка хоч важка. Ну нічого, Збройні сили України теж тримаються. Все, дякую, щасливо, удачі, бережіть себе, до зустрічі в Покровську. Але чуть-чуть проїду, щоб хоч родні міста побачили, чуть-чуть, да, розбиті, вони, третя школа розбита. Ну, я вже знімав тут багато раз. Все, щасливо, удачі, бережіть себе, пока-пока.